Всім доброго дня. Вчора я не знімала відео, бо була після ринку дуже втомлена, аж приїхала в чотири години. Ну, є в мене такий ринок, де додому приїжджаєш в чотири години. Він пізніше починається і пізніше закінчується. Ось так. А сьогодні, так як у нас вихідний, я трохи відпочивала. Попоралась вранці, потім відпочила. Знову попоралась в обід, а тепер думаю поїхати на город, подивитися, як в мене там зійшла, що мама садила цибулю і часник. Чи земля підсохла, бо у нас там земля дуже волога, можна сказати. Підсохла, бо треба гній вивозити. Мене порозбирали трохи гній, попродала чимало я добрива такого. А тепер треба ж собі ж вивезти, щоб був урожай. Так що зараз побачимо, що там робиться. Приїхала я вже до себе на город сюди. Сусіді щось палиться, щось горить. Господи, таке важко йти. Ну, вже йду до свого роду, але не вгрузаю. Зараз підійдемо, побачимо. Ну, не всі пахають зараз городину. Не всі. Багато у нас багато тут позалишених зем... земельних паїв. А так, земельних ділянок. Тобто покидали, не пахають. Ну, ніхто нічого не тримає переважно. Навіть курей, буває, не тримають. Таке буває. Дуже рідко навіть курей тримають. Ось так. Так, а ну зараз підійшли ми до свого рода. Зараз ступнем ногою. Буду грузати чи ні? Так. Ось це мій город. А ну. Ні, не вгрузаю. Ну, я це йду по розорі, то не вгрузаю. Сюди як ступнуть. О, вже набагато сухіше. Але ще, ще ні, ще не вивозити. Ще не вивозити. Ось. Це що в нас моя цибулька до заходить зимова. Заходить. Ну, собаки побігали. Так, ну, у мене то лише буде тут лише цибуля, часник. Оце що я вам показую. Картошка. І гарбузи кормові для корів. Це мій часничок.
Повилазив вже трошки. А біля хати горох, помідор. Небагато, тому що все це на мої руки. Лише щоб літом поїсти, бо ми з мамою в тому році дуже багато і так консервації. Не закривала так, що консервації в мене прекрасно. Досить навіть на три роки. Ну, хіба що якщо з помідорів, то томатну пасту. Ось так. Дощик починається. Ну, бачите, навіть у нас кінь є пасеться. А так покидали городину. Коней пасуть, випасують. Ось так. Бачите, пасеться. Бачите, що робиться в кошарі, там, де літня стоянка моїх корів. Тут стільки, стільки перегною, що треба чистити, але не знаю як. Андрій вже трохи поприбирав доски, доріжку, що ми зимою возили гній сюдою. Якби хтось трактором приїхав да вигріб весь цей перегній, отдала б просто так. Ось так. А що я говорю так? Останні дві неділі активізувалися люди <laughs> по покупці золотовалютного запасу для ековиробництва на городині. Гній розбирають. І вчора приїжджали, і сьогодні приїжджали. Сьогодні навіть приїжджали трактором, і вчора трактором. Зараз побачимо, скільки залишилось. Звідси погано видно. І побачимо, скільки в мене залишилось сіна. Ну, трошки трактор, бачите, що напаскудив. Але воно попідгрібав, я сказала їм, кажу, більше не пущу. Такі від колеса дороги глибокі він позалишав. Обхожу, обхожу. Так він мені попідгрібав весь гній до кубки. Красоту, так сказати, навів. Більш-менш вирівняв. Та перегною багато. Оце ж знизу, оце ж все перегній. Що тут трошки залишилось. Оце бачите, скільки в мене його було гнію, фактично від сіна. Бачите, аж до дороги. Розібрались, то трошки залишилось. Ну, що приїде моя хрещена, казала. Там ще пара лю- людей. І все. Тут тоненький шар гною. І більше не буде в мене. Хай в людей родить. Хто хоче, той займається. Правда? Правда. Це у мене сіно. Ну, бачу, Андрій трохи розкрив його. Це все, що в мене залишилось. Але я думаю, хватить уже березень. Яке це вже, господи, число, я навіть не знаю, яке число вже так закрутилося. Значить, трохи розкрив, але нічого страшного. Він сьогодні-завтра це все розкрите перевезе.
То піддони доскладає. Сіна у мене було це його чимало. Своїх місцевих я купувала. Дуже хороше сіно. Відходів майже не було. Ну, то, що вони викинуть, трохи розтопчуть. А в яслах я не чистила, вони все під'їдали хорошо. Трошки одозалите, ну, дощом залите. З брезентами ж накривали. Ну, це мені так надоїли вже ці брезенти. Ой, так надоїли, що, напевно, будемо ставити шопу. Ой. Брезенти, вони хоч і я й кріпке купляю, але вони односезонні. Оцей, оцей брезент, що в мене зараз ось тут накритий ж, він на те дуже не їм не накриєш. Він хоч і цілий, але їм не накриєш, він а, починаємо заготівку, заготовляти сіно. Він от першої перепади температури починає рватися, дощ, і він починає рватися, хоча він, бачите, на вигляд ще новий. Він недовготривалий. Так що будемо ставити шопу. Ось так. Ой, підрахувала, коли моя телиця должна отелитись. Ну, як мама казала, в березні, то вона не в березні. А десь аж літом, в началі літа должна отелитися. Я дивлюсь на неї, нічого в неї не росте. Не вим'я не росте, один живіт. Таке враження, що там він не один, не одне теля буде, Бог його знає. Ой, але дай Боже, щоб все було добре, все буде хорошо. Ось так, але сьогодні у мене, так сказати, вихідний день. Я сьогодні тільки воно піду зараз дерунів з рикотою напечу, щоб мої хлопці повечеряли. Ось так, бо вчора важкий день. Ну, ринкові дні дуже важкі завжди. Коли сама це все робиш, за кермом сидиш, реалізовуєш, переробляєш. Це добре, що Андрій і Женя до трохи з господарством допомагають. Андрій сіно возить, гній. Ну, всю тяжку фізичну мужську роботу він робить. А Женік там підсобляє трошки. Так, сіно непогане, як ви бачите. Трошки він відкрив, то воно ж посвітліло, <laughs> то зеленувате було, тепер трошки вигоріло. Але якщо придивитися, то ще є де-не-де, ну, камера не передає зелений колір, на жаль. Ну, сіно нам хватить. Сіно було дуже чудово. Ось так. Так, ну пішла я робити <laughs> деруни моїм домочадцям, моїм помічникам, моїй сім'ї. А це ж якби вичистити тут. Я ж кажу, дала безкоштовно це все, хто буде вичищувати. Тут стільки перегною, стільки гною, то можна і ясла робити.
Коровам. А зараз як зробиш? Так вони поломані поки всі постоять. Можливо, можливо, когось найму, а можливо, якийсь доброволець захоче це все забрати. Бо, як я вам казала, золотовалютний прямо запас. Ой, хто хоче займатися. Або чисто екологічний продукт їсти. На гній це найбільш краще удобрення для ґрунту. Ось так. Дай Боже, все буде всіх добре. Війна кінчиться. Путін здохне. <laughs> Да, я українка.